Завітайте чисті серцем, односельці дорогі. У мене мед такий, як треба, і медовуха на столі. Я запрошую вас на відкриття нашого музею.
Присвятив відкриття цього музею пан Олексій своїм батькам, адже вони обзавелися пасікою ще в 1986 році.
Це перший вулик, жовтенький вулик, якого розпочалась наша сімейна справа.
За словами Олексія Скоркіна-старшого, вони стали бджолярами випадково.
Вийшла дочка на огород, на вишні стоїть, сидить великий рой пчол. Ми його зняли. І з цього почалось наше заняття пчолами. Один спочатку, два, п'ять. Спочатку займався я. Син, так сказати, був, наблюдав, допомагав. А тепер, в останнє время, вже батько починає допомагати синові, син взяв це все діло в свої руки і починає то, що він і увлічення його дуже, дуже він любить бджіл він і віддає своє время, що для пчол.
Нині мають 140 вуликів у кожній бджолосім'ї в літній період часу, за словами пана Олексія, від 60 до 70 тисяч комах.
У нас на пасіки є декілька систем вуликів. Це двохкорпусні вулики, вулики-лежаки, вулики 12-рамочні. А також є невеличкі вулики, називаються нуклеуси, в яких розміщуються матки з невеличкою кількістю бджіл для їх заміни. Все залежить від природи, від бджіл. Коли 90% залежить тільки від природи. Від нас, з пасічників, залежить лише 10% всього того, що ми проробимо. І плюс ми маємо мед. Бджола за своє життя, літній період, вона приносить лише чайну ложечку меду.
Для утримання такої пасіки бджолярі працюють кожного дня. Уся площа, яку займає це господарство разом із музеєм, це справа рук родини Скоркіних. У хатинці господарі підготували усілякі інсталяції та планують проводити різноманітні майстер-класи.
Я хочу вам показати свій куточок сотового меду. Тут у нас представлені рамочки як невеликі, да, рутовські рамочки називаються на 230 рамочку, так і більші рамочки, дадановські рамочки. Вони трохи відрізняються по об'єму, але лише бджолам, як говориться, бджоли знають, як що заносити мед.
Щоби відвідувачам цього музею меду було цікаво, пан Олексій підготував конкурси та розваги. Має у своїй скарбниці веселі завдання і для дітей.
Лущення горіхів. Скільки ламає дитина горіхів, оп, за хвилину, о, єсть. Переможцю ми даємо приз і заодно можна скуштувати горішок.
Наступного року родина Скоркіних планує проводити тут і апітерапію. Це метод альтернативної медицини, в якому використовуються бджолині продукти. Мед, пилок, прополіс, маточне молочко, віск та бджолина отрута. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.